Інноваційна технологія, що відстежує рух зіниці, допомогла Марині Бородіній створити книжку «Проти вітру» і довести, що рідкісна хвороба – БАС не здатна стати на заваді творчості.
Це хвороба, яка забирає здатність рухатись спочатку м'язам, це бічний аміотрофічний склероз, руки, ноги. Голова твоя усвідомлює до самої останньої хвилини, що з тобою відбувається. І Марина завдяки тому, що вона на початку війни виїхала в Ірландію, вона має можливість лікування і підтримання, бо Ірландія вважається найпрогресивнішою в підтримці хворих з БАС. У Марини в 33 роки на зйомках в Голлівуді випадає з рук револьвер, вона була в каскадерській групі, і з цього моменту починається встановлення діагнозу і відмова всіх м'яз, які є. Марина не має зараз навіть голосу.
Римма Зюбіна не була раніше знайома з авторкою книжки. Випадково побачила в соцмережах, що невдовзі в харківському видавництві вийде «Проти вітру». Так і познайомилися. Марина Бородіна відповідає в соцмережах, пише теж очима. Може набрати 20 слів на хвилину.
Перед обличчям з'являється такий екран, і зосередження твоє йде на певну літеру, і кліпанням очей передається сигнал світловий.
Книжка автобіографічна. Марина родом із Донеччини. Життя авторки складалося, здавалось, ідеально і в кар'єрі, і в сім'ї. Народила двох дітей. Історія зачепила Римму Зюбіну настільки, що вона одразу в коментарі написала: готова озвучувати просто так це видання. Його й презентує в різних містах України.
Вона мотивує неймовірно. Її треба читати в госпіталях, треба читати в військових частинах, її треба читати всюди, де ти тільки чуєш слово депресія. Тільки де у тебе людина починає говорити про те, що немає сил, немає сил жити, немає сил боротися. Коли ти бачиш ось таку дівчину, яка несеться проти вітру, і у мене таке відчуття, що вона просто навіть не рухаючись цими руками, простягає всім руки, і разом всі, хто потрапляють в полон цієї, в магію цієї книги, вони разом з нею несуться проти вітру. Вона як порятунок, знаєте, вона... От Марина пише про те, вона вже кілька років живе на кисневому апараті, вона спить тільки з кисневим апаратом. І ця книга, вона як кисень. Вона як кисень для мене.
Спеціально на презентацію до Ужгорода приїхав і головний редактор видавництва, яке в дуже швидкі терміни видало книжку. Жартували й на презентації, мовляв, так книжки зазвичай не робляться. Але є винятки.
Інформація про те, що вона пише цю книжку, розійшлась інтернетом, в першу чергу через Фейсбук. Знайомі мені передали її контакт. І я, як тільки побачив текст, одразу зрозумів, що це книжка, яка дуже важлива для нашого суспільства. Бо це книжка не про страждання і біль, а це книжка про моральну силу людини, яка в складних обставинах вибирає життя. Марина, яка знаходиться зараз за кордоном, є активно українською письменницею саме. Це важливо, і вона є сучасною українською письменницею. Я впевнений, що книжка буде перекладена іншими мовами і має бути інший розголос. Зараз вона займається питанням екранізації.
У Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка, де й тривала презентація, зібрався повний зал тих, кого зачепила історія Марини й книжка вже лише з анонсу.
Мене дуже надихнула історія авторки цієї книги, і, по суті, мені дуже близька десь її історія, тому в мене таке подвійна зацікавленість прийти було на цей вечір. По-перше, це більше дізнатися про творчість цієї дівчини. Так як я творча людина, то мені цікаво і познайомитись з молодими, з новими для мене авторами. Взагалі, це такий ще один крок до пізнання сучасного мистецтва, сучасної літератури.
Під час презентації Марина Бородіна була на онлайн-зв'язку.
Вона йому при зустрічі каже: «О, я знаю».
Якщо я вже застрягла в цьому тілі, то як мінімум використаю
Авторці писали запитання, на які вона одразу ж відповідала очима.
Чи пам'ятаєте точку, після якої стало ясно, я більше не можу відкладати цю історію, її треба написати зараз? Що це був за момент? Дякую.
прадавньою мовою.
А доки авторка писала відповідь, Римма Зюбіна зачитувала фрагменти книжки.
Будь-коли кору, животі і спокій. Я написала цю книжку серцем. Не буквально, звісно. Якби це було так, то це був би медичний журнал, а я була б революційною науковицею, а не жінкою, яка вистукує слова очима, як герой фантастичного роману. За свої 39 років моє серце пройшло крізь бурі і затишшя, радість і печаль, відчай і надію, не кажучи вже про сумнівні модні експерименти та кілька справді катастрофічних стрижок. І ось я тут. Розповідаю цю історію по одній літері за допомогою пристрою, що зчитує рух очей. Так, я пишу очима, як чарівниця, хіба що з меншими ефектами і більшими зусиллями. Живучи з БАС, бічним аміотрофічним склерозом, я відкрила несподіване. Тіло здає позиції, але душа лишається вільною. Моє тіло давно відмовилося співпрацювати, зате гумор при мені, мій дух теж, як і здатність бачити красу в простому. Промінь сонця крізь жалюзі, сміх моїх синів у сусідній кімнаті. Я можу думати, бачити, чути.
Але моє тіло і мозок не збігаються в русі. Руки і ноги страйкують, легені з підтримкою, склянка води вже у минулому. Щиро кажучи, перше, що я зробила б, отримавши назад повноцінне тіло, випила б щось крижане одним духом, голосно і без сорому. Але те, що я втратила фізично, відкрило мені інший зір, внутрішній. Життя варте того, щоб у ньому бути, навіть сидячи. Ця книжка не лише про мене, вона про тебе, про нас, про те, як, отримавши від життя не найкращу комбінацію, можна зіграти красиво, з гумором, гідністю і трошки з драмою.
І ось перша відповідь авторки.
Себе принижує і.
Момент «я більше не можу відкладати» стався тоді, коли я остаточно втратила голос. Коли ти не можеш сказати навіть «я хочу жити». Все дуже швидко стає чорним і беззмістовним. Я пам'ятаю одну ніч. Діти сплять, вдома тихо. У мене в голові тільки одна нав'язлива думка. Навіщо взагалі підтримувати це тіло, якщо мене в ньому майже не лишилося? І десь посередині цього внутрішнього апокаліпсису з'явилася інша, дуже вперта думка. Якщо я вже застрягла в цьому тілі, то як мінімум використаю його як доказ. Доказ того, що навіть так можна щось створити. Це була не романтична мить натхнення, це було швидше або я пишу цю книгу, або я повільно гасну. Я вибрала писати. Кожен по-різному сприймаємо звістку про хворобу, про смерть.
Авторка описує й те, як мирилася з усвідомленням і сприйняттям хвороби.
І те, як тут Марина описала, це дуже по-справжньому. Оцей уривок мені було дуже важко записувати. Просто дуже важко. Ці три літери, хоч і пишуться БАС, але означають «ти скоро помреш». Я не могла повірити, як таке можливо, і головне, за що і чому це сталося. У світі повно терористів, убивць, гвалтівників та бандитів, які коять жахливі речі, і вони живі, здорові. А я помираю, не вчинивши нічого такого, що могло б комусь зашкодити.
Зараз Марина у програмі, завдяки якій може потрапити на рідкісну операцію. Спеціальний чіп допоможе бодай трохи відтворити голос. Одне із запитань на презентації, що б Марина Бородіна сказала, якби їй повернули голос.
Перше, що я б сказала: привіт, це я та сама, просто в іншій версії прошивки. А потім, мабуть, додала б: давайте домовимось, поки ми всі живі і чуємо одне одного, давайте не витрачати час на фігню, на чужі очікування, на дрібні війни, на страх бути собою. Ви ж бачите, як легко все може змінитися.
І вже потім говорили б про книгу, бо головне – це не текст, головне – це наш живий контакт тут і зараз. Дякую.
Марина Бородіна є в соцмережах, відповідає. Тож, якщо прочитали книжку чи хочете поділитися враженнями від презентації, пишіть авторці. Вона радітиме відгукам і, до речі, оперативно відповідає. Кожне написане добре словом особливо цінне, як і кожна літера книжки «Проти вітру».
Усе так і вийшло. Писати очима – це коли кожне слово коштує дорого, і ти більше не витрачаєш себе на фальш.